На п'ятому місці гібрид Арктика. Країна-виробник Корея. Це ультраранній гібрид. Вирощувати можна як у теплиці, так і у відкритому ґрунті. Рослина дуже потужна та вкрита рясним листям. Формує по два-три плоди у пазусі. На четвертому місці огірочок Мірабел від компанії Семініс. Це дуже всім знайомий і найпопулярніший гібрид огірочків. Можна використовувати його як в свіжому вигляді, при солінні, при маринуванні. Підходить для вирощування як у відкритому ґрунті, так і в закритому ґрунті. Формує дуже якісні плоди і в пазусі може формувати по шість-сім плодів. На третьому місці огірочок Лютояр. Країна-виробник Туреччина. Підходить для вирощування як у відкритому, так і в закритому ґрунті. Характеризується коротким міжвузлям та букетним типом цвітіння. Підходить для маринування та соління. На другому місці гібрид Мертус від компанії рікцвайн, країна-виробник Нідерланди. Це надранній огірочок, тіньовитривалий. Перевага його в тому, що його можна садити дуже рано, і цей огірочок виросте. Виростає він завдовжки п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, гладенький, маса виростає до двохсот грам. І на першому місці це гібрид кібрія від компанії рікцвайн, виробник Нідерланди. Цей гібрид перевірений часом і користується дуже великою популярністю. Огірочок дуже смачний, рослина сильна, генеративного типу, але потребує інтенсивного підживлення, так як дуже велика віддача врожаю. Не зупиняє свій ріст. Можна вирощувати як в теплиці, так і у відкритому ґрунті. Також підходить для консервування та маринування.